Всім привіт! Приготуємо дуже смачний та ніжний класичний торт Наполеон та зробимо прослойку інжирного варення. Для початку приготуємо для коржів Наполеону рублене тісто. Просіюємо на стіл триста грамів борошна. В борошно кладемо шматок маргарину двісті п'ятдесят грамів. Обвалюємо в борошні та спочатку нарізаємо маргарин на пластини. Кожний шматочок обвалюємо в борошні та добре перемішуємо. Далі нарізаємо ще дрібніше на бруски та перемішуємо з борошном. Далі нарізаємо ще дрібніше на кубики та перемішуємо з борошном. Не потрібно нарізати ідеально, просто як вам подобається. Саме головне, після кожного нарізання змішуємо з борошном. Після кожного нарізання збираємо докупи масу та продовжуємо нарізати. Коли шматочки маргарину стають дрібними, починаємо нарізати його, стукаючи ножем по столі. Не різати по столі, а стукати, як показано на відео. Зручніше всього збирати масу докупи за допомогою ножа, як показано на відео. Нарізаємо в борошні маргарин до ось такої мілкої крихти. Рукою робимо в центрі маси поглиблення. Та додаємо двадцятивідсоткову сметану двісті грамів. Та починаємо змішувати руками сметану разом з борошном та рубленим маргарином. При змішуванні всі частинки, які відвалюються, нам потрібно вмісити в тісто. Вам навіть може здатися, що тісто сухувате та не склеюється. Але це не так, його просто потрібно дуже добре вимішати. Всі частинки, які приклеїлись до столу, знімаємо їх ножем та також вмішуємо в тісто. Для вимішування приблизно потрібно сім-десять хвилин. Коли тісто стає однорідним та починає липнути до столу, трішки підпиляємо стіл борошном та продовжуємо вимішувати тісто. Шматочок тіста повинен бути однорідним та м'якеньким, на дотик як м'який пластилін. Шматочок тіста вирівнюємо та трішки приплюскуємо, для того, щоб він швидше застигнув та зручніше було нарізати на шматочки. Обгортаємо пакетом або харчовою плівкою та ставимо в холодильник приблизно на три-чотири години, щоб добре охолонуло тісто. Охолоджене тісто набагато краще розкатувати, так воно не прилипає до качалки. За цей час, доки тісто охолоджується, ми можемо приготувати заварний ванільний крем. Для цього наливаємо в сотейник сімсот грамів молока та ставимо на маленький вогонь. Поки молоко підігрівається, готуємо суміш, яку будемо заливати в кипляче молоко. В мисці змішуємо три яйця, двісті грамів цукру та п'ять грамів ванільного цукру. Цукор додаємо за вашим смаком. Якщо ви хочете ще більш солодше, додайте ще п'ятдесят грамів цукру. Все добре змішуємо вінчиком до однорідності та додаємо просіяне борошно сто грамів.
Обережно вмішуємо так, щоб борошно не розліталось, та добре вимішуємо до однорідності, щоб маса була без грудочок. Після цього додаємо сто грамів молока та добре вимішуємо до однорідності. Після того, як яєчна маса повністю готова, піднімаємо вогонь до вище середнього, щоб молоко закипіло. Коли молоко вже закипає, перемішуємо в мисці яєчну суміш та починаємо вливати її тоненькою струйкою в кипляче молоко. Постійно помішуючи молоко вінчиком, щоб суміш добре розподілялась в ньому. Після цього далі продовжуємо періодично помішувати та доводимо масу до кипіння. Продовжуючи помішувати, проварюємо ще дві-три хвилини та знімаємо з вогню. Після цього додаємо вершкове масло сто грамів та добре вмішуємо в заварний крем до повного розчинення. Накриваємо харчовою плівкою в дотик та залишаємо на столі, щоб крем охолонув до кімнатної температури. Тільки потім можна ставити в холодильник. Якщо в холодильник будете ставити гарячий крем, таким чином можна нашкодити холодильнику. Також, щоб крем швидше охолонув, можна винести його на балкон, якщо на вулиці прохолодно. Далі, коли тісто вже повністю охолонуло, починаємо підготовлювати коржі. Шматочок тіста розрізаємо навпіл. Одну половинку кладемо назад в холодильник, а з другою будемо працювати. На заварний крем, який ми зварили, вистачить однієї половинки цього тіста. Для зручності стіл підпиляємо борошном та обвалюємо шматочок тіста в ньому. Починаємо формувати цей шматочок тіста в вигляді ковбаски, щоб легше було нарізати на шматочки. Тісто спочатку приплюскуємо до столу, а потім починаємо качати по столі. Після того, як сформували, обов'язково струшуємо зайве борошно з тіста. Та спочатку ділимо на дві частини. Для зручності нарізання обвалюємо ніж в борошні, знаходимо де центр та розрізаємо. Після цього прикладаємо один до одного та ділимо кожен ще на п'ять частин. Спочатку знаходимо центральний шматочок та робимо маленькі відмітки. Потім ділимо ще по краям та робимо вже повноцінні мітки. По цим відміткам нарізаємо на шматочки. Після цього кожний шматочок обвалюємо в борошні та складаємо в бокс. Цей бокс з тістом ми поставимо в холодильник, щоб тісто було охолоджене, та будемо діставати по одному шматочку, щоб розкатувати тісто. Підпиляємо стіл борошно та починаємо розкатувати тісто, легенько натискаючи на качалку та рівномірно розподіляючи натиск на неї. Тісто ніжне та м'яке, тому не потрібно дуже тиснути на нього. Нам потрібен корж двадцять сантиметрів в діаметрі, тому трохи більше розкатуємо, приблизно на один сантиметр.
Коли лист тіста буде готовий, перекладаємо його на пергаментний папір. Якщо коржі вирізати на пергаментному папері, так вони будуть рівні та не деформовані. Тому викладаємо на пергамент та підрівнюємо качалкою. Кладемо на тісто тарілку, підложку або трафарет, головне, щоб розмір був двадцять сантиметрів в діаметрі. Та вирізаємо ножем. Краї, які ми відрізали, нарізаємо на шматочки та залишаємо так на пергаменті. Також робимо надрізи на коржі, щоб тісто при випічці не вздулось. Та повторюємо так з кожним шматочком тіста. Обвалюємо в борошні, розкатуємо, перекладаємо на пергамент, вирізаємо корж, робимо надрізи, щоб тісто при випічці не вздулось. До речі, товщина тіста один-два міліметри. Воно достатньо тоненьке, але не просвічується. Випікаємо коржі при температурі сто вісімдесят градусів приблизно чотири-п'ять хвилин до рум'яності. Після випічки вони вздуті та дуже легесенькі. Також з ними потрібно бути дуже обережними, тому що вони легко ламаються. Краї, які залишилися, ми будемо їх використовувати для посипки. Раджу не куштувати краї, тому що ви їх з'їсте, а може навіть і коржі. Перші десять коржів, які ми випекли, їх буде достатньо для кількості заварного крему, який ми вже приготували. На підложку, на якій ми будемо збирати торт, розкладаємо по краям пергаментний папір, як показано на відео. Для того, щоб краї підложки після зборки торту були чисті. Та починаємо збирати торт. Щоб приклеїти торт до підложки, кладемо ложку крему. Та кладемо перший корж на нього, добре притискаючи до підложки. Змащувати торт можна не тільки охолодженим кремом, а й теплим. За рахунок теплого крему торт набагато швидше просочиться. На змащення одного слою потрібно приблизно дві-дві з половиною ложки крему. Це залежить від того, який вам більше всього подобається наполеон. Якщо ви будете змащувати меншою кількістю крему, торт буде більш сухий. Якщо більшою, більш вологий. Але дві з половиною ложки, як на мене, це самий оптимальний варіант. Наполеон не буде сухим, але буде танути в роті. Коли змастили п'ятий корж, можна в центр додати приблизно чотири ложки варення. Я використовую інжирне. Посилання на рецепт інжирного варення ви знайдете під цим відео. Можете використати будь-яке варення за своїм смаком. Після того, як додали варення, накриваємо його коржем та далі продовжуємо змащувати заварним кремом. За бажанням ви можете зробити декілька прослойок варення. Із десяти коржів змащуємо дев'ять. Десятий корж ми використаємо на посипку. Після того, як змастили всі дев'ять коржів заварним кремом, також змащуємо заварним кремом всі сторони торту.
Але не забуваємо залишити дві-три ложки крему на потім. Після цього покриваємо повністю харчовою плівкою торт в дотик та ставимо в холодильник для просочення. Але не забуваємо, що наполеон під час просочення змінює форму, він стає низьким та широким. Тому, якщо ви хочете більш рівні краї, надягаємо зверху кондитерське металеве кільце та ставимо разом з ним в холодильник до повного просочення приблизно на чотири-п'ять годин. Після того, як торт постояв в холодильнику, знімаємо металеве кільце та харчову плівку. Як бачите, після того, як торт сів, верх торту став хвилястим. Для того, щоб вирівняти це все, ми залишили заварний крем, тому починаємо вирівнювати. Краї торту також можна підрівняти. Нерівності, які залишились зверху, засипаємо крихтою. Крихту робимо з одного коржа, який ми залишили, та краї, які ми також випікали. Після того, як добре подрібнили руками, починаємо засипати торт. Не тільки зверху, а й краї торту. Після того, як повністю засипали торт крихтою, починаємо діставати пергамент, який ми підкладали під торт перед зборкою. Як бачите, краї підложки повністю чисті та гарні за допомогою цього пергаменту. Торт Наполеон дуже смачний, ніжний та найулюбленіший у всьому світі. Тому будьте особливо обережні, щоб не з'їсти весь торт самому. Обов'язково спробуйте приготувати цей торт для своїх рідних та близьких. Сподобалось відео? Поставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще багато провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!